Вітання усім, хто з нами в етері та на YouTube. Перший LIVE – це проєкт для молодих виконавців, які шукають свою аудиторію та можливості виступати. Якщо ви хочете бути в нас в етері, заходьте на сайт halychyna.fm, заповнюйте форму і змагайтеся з іншими артистами. Усі подробиці вже в наших соціальних мережах. А сьогодні у нас у студії і діджейка, і співачка, і авторка пісень ELIZABETH. Привіт тобі!
Привіт! <laughs>
А підсилить її звучання саксофоном Роман Гнатів. Романе, вітання. ELIZABETH, музика – це в тебе свідомий дорослий вибір чи, знаєш, як класично відбувається? Типу батьки-музиканти, дитину привчали до музики, і в результаті вона захопилася і теж почала співати. В тебе як воно було?
Привіт усім ще раз. Знаєте, ну, мабуть, це свідомий вибір маленької дитини, тому що буквально з 3 років, коли я вперше взяла мікрофон до рук і з таким класним надувним зайцем вже стояла на сцені, я себе почувала добре, впевнено, як вдома.
Скажи, будь ласка, ти маєш класичну музичну освіту, але все одно опинилася якось раптом за діджейським контролером. Чому вибір пав на цю професію, перш за все?
Так, освіту маю, але це, мабуть, просто бажання розширювати якийсь свій світогляд музичний. І насправді електронна музика доволі так мене розкрила ще більше з іншої сторони. І я, знаєте, радію цьому.
Я знаю, що вона розкрила твій потенціал подорожувати світом. Напевно, ця професія якраз те тобі багато принесла, правда?
Так, <laughs> це правда.
Де була, що бачила?
Я розпочала, мабуть, свої такі перші виступи, хвилюючі, на дуже великій сцені в одному з найбільших клубів Шарм-ель-Шейху, де, мабуть, на моєму першому виступі було біля 3000 людей. Для мене це було <laughs> доволі хвилююче, але і, мабуть, потужно, що заряджало ще більше, тому що я робила такі програми, де я грала діджей-сет, потім брала мікрофон і співала якісь класні світові хіти. Звісно, в подальшому додавала свої авторські пісні, і навіть на 8 березня одного разу для усіх відпочиваючих в Єгипті заспівала «Подолянку», і це теж було дуже кльово.
Який правильний вибір!
<laughs>
Тим паче, ми знаємо, хто їздить в Шарм-ель-Шейх, а ти так українською піснею одразу всіх і привітала.
Так.
Підтримую максимально.
Це такий був старт, і також, ну, ви знаєте, Близький Середній Схід, вони прям дуже полюбляють класну музику таку, і десь в мене просто співпав цей вайб, тому я виступала також в Кувейті, на Мальдівах, ну ось, мабуть, з початком повномасштабного вторгнення виступала в Польщі саме з такими діджей-сетами.
Як би це не було для мене насправді дивно, мабуть, навіть так, тому що я вже звикла лягати спати в 11 вечора, а тут в 12:30 старт програми, і так це, знаєте. Але насправді, ну, хотілося все одно щось робити, щоб чули, що це з України, діджей з України або артистка з України. <laughs>
Ти об'їздила дуже багато міст, країн, відчувала різні сцени, різних людей. А як часто ти зараз думками повертаєшся додому в Чаплинку на Херсонщину? Я нашим слухачам нагадаю, що селище зараз окуповане.
Так, на жаль, <laughs> це ще досі так. Я, мабуть, перші місяці, можливо, півроку повномасштабного вторгнення, це ще така прям світла-світла надія була, що ось-ось і я поїду до батьків. Минув рік батьки вже переїхали, тому що дійсно стало доволі небезпечно знаходитись на окупованій території, особливо для тих, хто любить нашу країну.
Для патріотично налаштованих людей, так.
Так, <laughs> тому ми все ще чекаємо. Але саме ці думки, вони не дають мені опускати руки, тому що я дуже хочу повернутися додому.
Які, власне, спогади в тебе там на Херсонщині лишилися, що тобі серце гріє, про що так дуже згадується?
Це найкраще дитинство, про яке тільки можна мріяти, хоча я його провела дуже багато в роз'їздах. Я, мабуть, Львів вперше побачила в своєму житті, виїхавши з Чаплинки на конкурс в 10 років до Львова. І навіть мої якісь перші такі виїзди на великі міжнародні конкурси, вони були саме звідти, з маленького селища Чаплинка. Тому, мабуть, та сцена, на якій я жила, я засинала в костюмерній, тому що мама, як керівник хореографічного ансамблю, вона займалася іншими дітьми, і тому поки шились костюми, готувались нові номери, я просто тихенько спала на костюмах в будинку культури. Ось, мабуть, це, ну, дійсно найкращі спогади. <laughs>
Нехай вони точно гріють, ну і, звісно, чекаємо, коли і Чаплинка також буде звільнена. Ти точно, напевно, заспіваєш там і дасиш якийсь грандіозний діджейський сет виконаєш, та?
Так. <laughs> Дуже про це мрію.
100%. Скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш ти от першу пісню вже авторську? Про що вона була і для кого?
Звісно! Вона була написана в 13 років. Як ви думаєте, про що?
Так?
Про кохання!
Ну, в 13 років про те і пишеться.
<laughs> Обов'язково.
Я колись вірші писала, то в мене всі були про кохання. Я не знала, що воно таке, ну, я про нього писала.
Так, я навіть пам'ятаю, як я показала мамі, і вона, пісня називалась «Кохаю». <laughs> І вона каже: «Кого? Як це взагалі?» Я кажу, ну, мабуть, це оця любов взагалі, любов до життя, любов до кохання, до закоханості, до музики, до всього. І Перші пісні, ну, мінімум декілька, написались, був якраз потяг Київ-Севастополь, коли я їхала додому. <laughs> І от ця довга дорога, вона завжди займала час, і, в принципі, я собі залазила на верхню поличку і могла щось навіть <laughs> начеркати там.
Клас. Я думаю, що зараз варто перейти до цього свідомого прориву на музичній сцені. Я зараз говорю про всі композиції, які ти нам надсилала, так, на вибір, щоб ми їх розглянули. І в мене особисто пропозиція для фокус-групи була «Настрій дощовий». То про те, що зараз відбувається, наскільки я розумію, осінь, так, натхнення тобі принесла.
Він такий всередині, насправді, настрій, мабуть, десь трохи меланхолійний, але все ж ми переживаємо різні моменти щодня, абсолютно різні настрої. І ось і те сонечко, яке іноді нас радує, це, мабуть, люди, які є в нашому житті і приносять нам дійсно ці світлі емоції, такі позитивні, і іноді навіть похмурі дні, і які в пісні в мене виразились як такі люди, тіні, тому що все в житті буває, розлуки, якісь, знаєте, розходження навіть в поглядах, і тому захотілося про це розказати.
Я думаю, треба про це і заспівати зараз на сцені першого LIVE.
Обов'язково. Так, і я, знаєте, якраз перед тим, як почати пісню, вам маленький презентик хочу зробити. Він якраз дуже-дуже такий стосується цієї пісні і те, про що я співаю, тому...
Це максимально неочікувано. Ще з презентами до нас не ходили на перший LIVE.
Ну, так, тому я вам, усій команді теплій, затишній студії FM Галичина приготувала яблучний пиріг. <laughs>
Сама пекла? Ти серйозно зараз?
Ні, це пекли чудові львівські майстри.
На замовлення ELIZABETH.
<laughs> Але тільки так.
Прошу команду відреагувати.
Уху!
Слухайте, перший раз нам принесли смаколик.
Тому що навіть тепленький, та, тому зараз будемо співати про каву і пиріг, а ви вже можете смакувати.
Клас!
<laughs>
Поїхали!
Знову осінь, і на душі так пожовтіло, не запросиш. Обійми замість обігріву нагадай крізь журавлини в небі, що любов, як пора року, має теж свій термін. Знаєш, осінь, на тебе все чекала, ти почуття мої немов розфарбувала. Приведе його тепер на мій поріг. Тепла кава, ароматний яблучний пиріг. Настрій дощовий і лук осінній, люди промені, стали люди тіні, і розносить листя, наче ненавмисно, почуття, що присвятила я тобі в цій пісні. Настрій дощовий і лук осінній, люди промені, Стали люди тіні і розносить листя, наче ненавмисно почуття, що присвятила я тобі цій пісні. Досі осінь, пісні наспівує сумні, наче просить самотній голос тишині про розлуку і знов нагадує мені, а як посмішка з'явилась літо, баби не вікні. Просить осінь, ти б могла моєю подругою стати, біля твого дому ходила б квіти поливати. Я раніше і подумати би не могла сама, а все ж осінь краще, ніж зима. Настрій дощовий і лук осінній, люди промені, стали люди тіні і розносить листя, наче ненавмисно почуття, що присвятила я тобі цій пісні. Настрій дощовий і лук осінній, люди промені, стали люди тіні і розносить листя, наче ненавмисно почуття, що присвятила я тобі цій пісні. Настрій дощовий і лук осінній, люди промені, стали люди тіні і розносить листя, наче ненавмисно почуття, що присвятила я тобі цій пісні. Настрій дощовий і лук осінній, люди промені, стали люди тіні і розносить листя, наче ненавмисно почуття, що присвятила я тобі цій пісні.
ELIZABETH на сцені першого LIVE! Це не через те, що ти нам пиріг принесла, всі аплодують, всім сподобалося, правда.
Супер. <laughs>
Твій Іnstagram зараз – це така суцільна присвята коханому, музиці і волонтерству. І наскільки я розумію, тут постійно логічний зв'язок є, та? Волонтерство, музика і коханий.
Так, це тепер невід'ємна частина, насправді.
А можеш пояснити, в чому цей зв'язок? Бо, наскільки я знаю, якраз волонтерство і музика тебе привели до коханого.
Так, <laughs> так і сталося, знаєте, в найтемніші часи буває таке місце і місто, мабуть, для світла.
Розказуй історію, ділись.
Я поїхала провідати поранених наших захисників в Умань, в шпиталь, і там познайомилася, подружилась дуже з прекрасним львівським парубком. <laughs> Так.
Так, здивування момент, я не знала, що він львів'янин.
З Львівщини, так. Місто Яворів.
Угу.
Це якраз чудова королівська 24-та бригада. Ось, і саме звідти почалась наша дружба, це ще буквально початок повномасштабного вторгнення. Ось, і поступово, звісно, мабуть, ця підтримка і такий зв'язок на рівні свідомості, де ми співпали, ось він перейшов В те, що тепер це людина, яка завжди поряд зі мною, він ветеран, і наразі ми створили благодійний фонд і саме підтримувати наших ветеранів, захисників. Ми їздимо з благодійними концертами, виступами, збираємо кошти, купуємо необхідні речі. Запустили також з Андрієм подкаст, де він вже як ветеран бере такі маленькі інтерв'ю у інших захисників, де вони розповідають свої історії з фронту.
Ви навіть разом, якщо не помиляюся, створили пісню «Онукам», так?
Так, ну це <laughs> взагалі особиста терапія була, і ми відчули, можливо, саме Андрій став таким прикладом того, як музика може зцілювати, надихати, оживляти. Я навіть не знаю, тут не підібрати усіх слів, тому що коли стан, особливо моральний, він такий доволі тяжкий, десь пригнічений, тому що навіть коли ти не знаходишся безпосередньо в зоні бойових дій, там життя це триває, там знаходяться близькі, побратими, всі інші. І, звісно, все це кожен день в нашому житті продовжується. Саме це надихнуло мене написати пісню від його імені, де він розповідає усе, що пережив. І, звісно, таким чином тепер ми можемо надихати інших.
Назву «Онукам» ви перенесли на свій благодійний фонд, наскільки я розумію, так?
Так.
Є якісь запити зараз? Ти можеш озвучити, як долучитися, наприклад, до зборів?
Я із задоволенням поділюсь, у нас є наш офіційний рахунок. Ми також відкриваємо банку, де зазвичай збираємо перед зйомкою чергового подкасту або, наприклад, поїздкою в шпиталь, і де ми обов'язково веземо з собою або це якісь подаруночки, або це, звісно, вже необхідні речі, одяг, взуття і все інше. Тому, в принципі, воно все на постійній основі у нас діє і завжди дуже-дуже раді за допомогу і підтримку.
Можливо, запам'яталася якась історія, коли ти їхала як волонтерка, можливо, з кимось познайомилася, окрім вже майбутнього чоловіка, так?
<laughs>
Я промовила це вголос.
Так, супер.
Це одразу туди мусить піти, так? Можливо, щось торкнуло твоє серце.
Ой, це кожна поїздка, я вам скажу чесно. Але так, в Трускавці це був такий вже, мабуть, реабілітаційний період у захисників і захисниць, де після пісні «Обійняти маму» підійшла жінка військова, яка була там на реабілітації, і обійняла дуже сильно, тому що сказала, що вона теж дуже сильно мріє обійняти <laughs> свою маму. Ось такі моменти, вони сильно запам'ятовуються, прям вони відкладаються в серці. І швидше за все це очі наших захисників, у Вінниці, тому що туди саме привезли тяжких поранених, і був обмін, і привезли біля 20 чоловік після обміну ось полонених наших. І буквально там наступний день ми приїхали туди <laughs> виступати. Це дуже складно, тому що це прямо такі свіжі ампутації були. Тобто, ну, мені здається, я уявити не можу, що це, ну, не до музики і не до пісень. І якщо хоча б один раз за час виступу така людина може посміхнутися, це взагалі щось, ну, я там завжди стараюсь цього не показувати, а от додому їду, я і плачу, і <laughs> радію, тому що це дуже сильно був чоловік з Миколаєва з подвійною ампутацією верхньої і нижньої кінцівки. Ось так от момент якусь українську ми пісню заспівали, можливо, «Червону руту» чи щось таке. Ось він однією рукою аплодував по іншій нозі собі. <laughs> Ну, це щось таке, що просто, я не знаю.
Ну, проймає однозначно.
Так. <laughs>
Попри все, у тебе на обличчі завжди усмішка. Навіть в пісні «Сумую» відчувається, що трагедія трагедією, але треба жити далі.
Це музика.
Це музика, це магія музики просто, так?
<laughs> Вона, так, вона творить дива, це однозначно, тому що мені теж іноді бувало сумно і буває з різних причин. Раніше, коли я чекала Андрія, зараз мені все ще є чого чекати. Ось, тому навіть якщо мені трохи сумно, музика це якось передає зовсім по-іншому.
Ну, зараз у нас буде такий сеанс музичної терапії від ELIZABETH з композицією «Сумую».
Так. Так. І ми не будемо сумувати.
Окей, поїхали.
Ти від мене так далеко, що за вікном промайнула і зима, весна вже літо. Так хочеться обіймами своїм теплом твою душу втомлену на мить зігріти. День перетворюється в ніч і так по колу, так хочу я не розлучатися ніколи. І новий день лиш разом починати, і міцно так тебе за руку взяти. І день перетворюється в ніч і так по колу, так хочу я не розлучатися ніколи. І новий день лиш разом починати, і міцно так за руку взяти. Не бачу день і вже сумую, хвилини зустрічі рахую. Як не склалося б життя, я ні про що не пожалкую. Не бачу день і вже сумую, хвилини зустрічі рахую. Як не склалося б життя, я ні про Що не пожалкую. Сумую. Коли нема тебе зі мною поряд, і вже не тішать спогади щасливі миті, твій силует малюють в небі зорі. Моя ж любов розстелиться безкраїм морем квітів, день перетворюється в ніч так по колу, так хочу я не розлучатися ніколи, і новий день лиш разом починати, і місто так тебе за руку взяти. День перетворюється в ніч так по колу, так хочу я не розлучатися ніколи, і новий день лиш разом починати, і місто так за руку взяти. Не бачу день і вже сумую, хвилини зустрічі рахую, як не склалося б життя, я ні про що не пожалкую. Не бачу день і вже сумую, хвилини зустрічі рахую, як не склалося б життя, я ні про що не пожалкую. Сумую, сумую. Yeah. Ooh, ooh. Не бачу день і вже сумую, хвилини зустрічі рахую, як не склалося б життя, я ні про що не пожалкую. Не бачу день і вже сумую, хвилини зустрічі рахую, як не склалося б життя, я ні про що не пожалкую. Сумую, сумую. Сумую, сумую, сумую.
Клас, дякуємо, ELIZABETH, на сцені першого LIVE. А я нашим слухачам зроблю, відкрию, точніше, малесенький секретик, що це по факту для ELIZABETH репетиція перед національним відбором на Євробачення.
Дякую вам. Точно.
Так, тут отак роблю раз, ключик викинула, а всі друзі, <laughs> стежте за ELIZABETH, також підписуйтеся на канал FM Галичина Музика у Ютубі, ну і не пропускайте наші LIVE, тому що чим більше ви дивитеся LIVE, чим більше поширюєте, тим більші шанси у наших виконавців ще раз завітати до студії FM Галичина.
І в Галичині залишили.
Спасибі тобі. Па-па!
Так, і вам дуже дякую.
Настрій дощовий і луг осінній, люди промені, стали люди тіні, і розносить листя, наче ненавмисно, почуття, що присвятила я тобі цій пісні.